Старий мольфар Нечай прокинувся серед ночі, вкритий холодним потом. Віщі сни приходили до нього часто, але цей був особливим. Він бачив у темних хмарах три велетенські тіні, що зійшлися у смертельному двобої. Україна, Росія, США – три сили, три долі, три леза однієї коси. Кожна з них прагнула перемоги, але тільки одна мала стати верховною владою. Нечай сидів у темній хатині, вдивляючись у вогонь. Він розумів, що побачене не просто сон, а попередження. Доля світу зміниться у 2025 році, і саме в цей рік визначиться, хто стане господарем нового порядку. Видіння було яскравим, земля тремтіла від ударів, міста палали, а серед руїн лунали голоси тих, хто ще боровся за життя. Україна страждала, але не скорилася. Росія билася, охоплена шаленством власної імперської гордині. США чекали, уважно спостерігаючи за перебігом подій, поки не настав вирішальний момент. Уві сні Нечай бачив поля боїв, які охоплювали всю Україну. З заходу йшли колони військової допомоги, зі сходу – руїни міст, де йшли запеклі вуличні бої. Київ стояв як символ незламності, хоча його вежі були пошкоджені ракетами. Люди в підвалах шепотіли молитви, а солдати, втомлені й виснажені, знаходили останні сили, щоб продовжувати битву. Йому відкрилося, що в певний момент війна досягне критичної точки. Російські генерали почнуть сваритися між собою, виникнуть заколоти у війську. Солдати перестануть вірити у пропаганду і дедалі частіше здаватимуться в полон або тікатимуть на захід. На тлі цього всього з'явиться новий лідер, що візьме владу в Кремлі, і його амбіції будуть не менш небезпечними, ніж у попередників. Видіння перенесло Нечая у темний кабінет, де сиділи радники цього нового правителя. Вони сперечалися, чи варто застосовувати ядерну зброю, чи знайти спосіб домовитися з Заходом. Деякі голоси кричали про помсту, інші – про необхідність рятувати Росію від цілковитого краху. І саме тут з'явилася фігура Сполучених Штатів, яка нав'язувала свій сценарій розвитку подій. На фронтах тим часом ситуація різко змінювалася. Українські війська проводили успішні контрнаступи, захоплюючи важливі стратегічні вузли. Безперервний потік техніки з Європи і Америки дозволяв завдавати потужних ударів по ворогу.
У російських окопах панував хаос, командири не знали, кому вірити, а зв'язок між підрозділами був зруйнований. Нечай бачив, як у самому центрі Москви спалахнули протести. Люди виходили на вулиці, вимагаючи припинення війни. Кілька високопосадовців спробували втекти за кордон, але їм цього не вдалося зробити. США розігрували свою карту майстерно. Вони чекали моменту, коли Росія стане повністю підконтрольною їм. Настав день переговорів. Величезна зала, холодне світло ламп і троє представників, що сиділи навпроти один одного. Росія більше не могла диктувати свої умови, її економіка була на межі катастрофи, військові ресурси виснажені. США виступали впевнено, а Україна, хоч і знекровлена, мала союзника, який не дозволяв їй впасти. Перемовини тривали годинами, переходячи у суперечки та взаємні звинувачення. Український представник жорстко наполягав на відновленні територіальної цілісності, вимагаючи повернення всіх окупованих територій. Американці підтримували цей курс, але їх цікавило більше – стратегічна перебудова безпекового простору, що зміцнить їхнє домінування у світі. Російський представник спершу намагався заперечувати відповідальність своєї країни, однак під тиском доказів і загроз подальших санкцій змушений був визнати поразку. Москва більше не мала вибору або прийняти умови, або зануритися в повну економічну і політичну ізоляцію, яка б призвела до внутрішнього краху. У якийсь момент переговори набули гострої форми. Росія спробувала висунути свої умови, часткові поступки, певний контроль над окремими регіонами, але ці спроби були відкинуті. Український представник, підтриманий американськими дипломатами, заявив, що більше компромісів не буде. Росія повинна не лише відступити, а й виплатити компенсації за завдану шкоду. Напруження в залі зростало. Американці виставили останній аргумент. Якщо Росія не погодиться на запропоновані умови, Захід продовжить підтримувати Україну настільки потужно, що російська армія не зможе витримати ще кількох місяців війни. В Кремлі це розуміли і тому, врешті-решт, капітулювали перед жорсткими реаліями. І ось настав момент істини. Підписання угоди, удар по столу. Росія погоджується платити. Україна отримує ресурси на відновлення, США стають остаточним переможцем у цій грі, забираючи контроль над світовими процесами. Світ здригається, баланс змінився.
Старий мольфар Нечай глибоко вдихнув, відчуваючи, як серце стискається від болю. Видіння поверталося з новою силою, ніби якась сила наполягала на тому, щоб він розглядів деталі майбутнього ще чіткіше. Перед його очами знову постала картина битви під Харковом. Поле було завалене обгорілою технікою та тілами солдатів. Небо прорізали траси ракет, що падали на місто, залишаючи за собою чорні шрами вулиць. Він побачив, як група українських воїнів героїчно утримувала вузьку дорогу, не дозволяючи ворогові прорватися далі. Вогонь охоплював техніку противника, але й самі оборонці гинули один за одним, затуляючи собою шлях до Харкова. Наступний спалах переніс його на південь до узбережжя Азовського моря. Місто Маріуполь лежало у руїнах, але крізь ці руїни Нечай побачив щось дивне – відродження життя. На фоні згарищ він помітив, як люди, долаючи страх, знову починають повертатися додому. Мольфар зрозумів, що Маріуполь стане символом незламності і відновлення. Українські прапори здіймалися на напівзруйнованих будівлях, ніби кидаючи виклик долі. Він почув голоси дітей, що бігали серед уламків, і серце його наповнилось надією: війна не змогла повністю знищити дух цих людей. Знову зміна кадру. Він опинився у Львові. Вулиці міста переповнені біженцями, які втратили свої домівки на сході і півдні. Серед них були не тільки українці, але й російські солдати-дезертири, які шукали притулку, боячись розправи від власного керівництва. Нечай ясно побачив сцену, як у львівській кав'ярні молодий хлопець з Курська плакав, розповідаючи місцевим свою історію втечі з війська. Поруч із ним сиділа літня жінка з Бахмута, яка обіймала його ніби власного сина. Ця картина вразила мольфара до глибини душі, людське співчуття перемагало ненависть, даючи шанс на майбутнє примирення. Наступне видіння було зовсім іншим, холодним і тривожним. Він опинився у кабінеті президента Сполучених Штатів. Група генералів і радників напружено обговорювала можливість прямого втручання американських військ у конфлікт. Один генерал, сивий і похмурий, розгорнув велику карту Європи і показав на Крим, говорячи про необхідність швидкого удару по російських базах. Інші вагалися, кажучи, що пряме втручання може призвести до ядерної ескалації. Президент мовчки слухав, і Нечай відчув, що саме від цього рішення залежатиме доля мільйонів. Врешті лідер США хитнув головою, відмовляючись від ризикованого кроку, але наказав збільшити постачання зброї та розвідувальної інформації українським силам.
Останнє, що Нечай побачив, була Москва. Він знову повернувся до Кремля, але цього разу з'явилась нова деталь – величезний натовп, що прорвав охорону і увірвався на Красну площу. Гнівні вигуки змішувалися з пострілами та дзвоном скла розбитих вікон. Біля мавзолею Нечай побачив, як люди здирали символи минулого, кидаючи їх у полум'я багать. Всередині Кремля панував хаос, люди у військовій формі билися між собою. І в цей момент мольфар зрозумів: імперія, яка намагалася знищити сусідів, тепер була змушена боротися сама з собою. Нечай важко зітхнув. Видіння закінчилося. Він зрозумів, що буде переломний момент. Чи зміниться світ на краще після цього? Чи буде новий лад справедливішим? Цього він не знав, але знав одне – Україна вистоїть. І це було головним.